Привіт, мої маленькі друзі! Давайте разом з вами вивчимо нове привітання. Отож, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Ну що ж, а зараз ми з вами знову продовжуємо впражнятися з язичком. І перша вправа називається лопаточка. Наступна вправа називається голочка. І остання вправа називається грибок. Малята, я хочу поділитися з вами таємницею. Ось послухайте. Вдосвіта, коли вам спиться, ходить наша чарівниця, ходить полем, ходить гаєм, одяг дерева міняє. Малята, ви здогадалися, що то за чарівниця, яка міняє одяг деревам на новий? Так, то осінь. Давайте поглянемо, які гарні дерева восени. І щоб залишити спогади про їх красу, я пропоную вам зліпити осіннє дерево. Тож, розпочинаємо. Перед виконанням завдання давайте приготуємо ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя тополі, листя осики, листя клена, листя горобини, листя дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Давайте розглянемо будову дерева. З чого складається дерево? Стовбур, гілочки і листочки на гілочках. Для виконання цієї роботи нам необхідний альбомний лист А чотири, дощечка для ліплення, пластилін і стека. Малята, для того, щоб зліпити стовбур дерева, нам потрібно взяти коричневий пластилін і відрізати більшу частину. Це для стовбура дерева, менша частина для гілочок. Цю більшу частину ми катаємо між долоньками і скочуємо її, утворюючи ковбаску.
Розміщуємо посередині листочка, притискаємо пальцями. Малята, тепер від отого маленького шматочка пластиліну, що у нас залишився, робимо гілочки, але гілочки будуть набагато тонші, ніж стовбур дерева ми ліпили. І так само катаємо між долоньками. Малята, погляньте, в мене ось таке вийшло дерево, але поки що без листочків. Малята, восени листочки на деревах різнокольорові, тому я і взяла ось такий колір пластиліну. Малята, ліпити буде набагато легше, якщо буде м'який пластилін. Все залежить від якості пластиліну. Зелений пластилін відщіпуємо і придаємо форму листочку. Малята, щоб дерево не сумувало, я зліплю йому ще їжачка. Для цього мені знадобиться пластилін і палички зубні. Малята, і ще листочку я зробила стекою ось такі надрізи. І ось така картина в мене вийшла. Осіннє дерево і їжачок. Я сподіваюсь, у вас вийде набагато краще. Чекаю ваших робіт.